Добрий день! Давайте знайомитись. Я капітан Людмила Валеріївна, вчитель початкової школи. Вже 27 років впевнено крокую по освітянській ниві. Заклад, в якому я працюю, це надзвичайне унікальне місце з потужною енергетикою інтелекту, розвитку та виховання кожної особистості ліцеїста. Американський освітянин, письменник та підприємець Стівен Кові наголошує, що індустріальна епоха, коли ти гвинтик великої системи і від тебе нічого не залежить, давно минула. Її замінила епоха знань, коли ти унікальна особистість і внесок твій теж унікальний, який ґрунтується на твоїх сильних сторонах. В усьому світі сучасна освіта розглядається як вагомий чинник становлення і розвитку особистості, як невід'ємна частина соціально-культурного середовища, у якому живе людина. Роль школи в розвитку індивідуальності є однією з ключових. Четвертий рік я працюю в новій українській школі в інклюзивному класі. Існує безліч різних методик для формування ключових компетентностей нової української школи. Академічна свобода вчителя дозволяє мені добирати інструментарій на кожен урок, враховуючи потреби, інтереси, можливості класу та кожного учня індивідуально. Методи інтерактивного навчання дають змогу швидко активізувати пошукову пізнавальну діяльність учнів, максимально розкривають їх таланти. Враження шкільного дитинства відкладаються в пам'яті на все життя і впливають на подальший розвиток дитини. В емоційному сприйнятті дитинства зароджуються витоки майбутньої творчої інтелектуальної особистості. Тому створюю ситуацію успіху, підбадьорюю невпевнених і вчу не боятися помилок. У своїй роботі я користуюся такими принципами: повага до особистості, доброзичливість і позитивне ставлення, довіра у взаєминах, діалог, взаємодія, взаємоповага, соціальне партнерство, розподілене лідерство, право вибору та відповідальність за нього.
Час невпинно рухається вперед, і завдання сучасного вчителя – бути постійно в тренді. Тому я спробувала і пройшла успішно сертифікацію в 2020 році, а в 2021 та в 2022 році мала можливість бути в команді експертів. Я вчитель, допоки горять дитячі очі. Я вчитель, допоки дитячі серця б'ються зі мною в унісон.